Привіт! Сьогодні ми прокачаємо, мабуть, найголовніший м'яз – наш мозок. І тренажером для нас будуть шашки. Давайте розберемось, чому ця гра – це щось значно більше, ніж просто розвага.
Ага, одразу викиньте з голови цей образ, знаєте, дідусі в парку і все таке. Це, звісно, класика, але шашки – це зовсім інша історія, повірте. Уявіть собі, що це тактична битва в мініатюрі. Тут виграє не той, хто просто рухає фішки, а той, хто бачить гру на кілька ходів уперед. Ну що, готові розібратися в правилах цієї інтелектуальної війни?
І перш ніж кидати солдатів у бій, треба вивчити саме поле бою. А тут є одне але, знаєте, залізне правило. І ось це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати раз і назавжди. Увага! Вся гра, абсолютно вся, відбувається тільки на темних клітинках. Білі – вони просто для краси, вони ніби не існують, ваші шашки їх не бачать. Вся дія, вся стратегія, всі ходи, все живе лише на темному тлі. Це закон.
А ось вам така собі професійна фішка. Перед початком партії завжди перевіряйте. Лівий нижній кут дошки, той, що найближче до вас, має бути темним. Це, як знаєте, налаштувати інструмент перед грою. Запам'ятали? Супер! Поїхали далі.
Так, з полем розібралися, час знайомитись з нашими військами. Основа армії – це проста шашка. Такий собі рядовий солдат. У нього дуже прості, але й дуже суворі правила пересування. Тут все максимально просто і логічно. По-перше, солдат завжди йде в атаку, тобто рухається тільки вперед, назад ані кроку. По-друге, він ходить тільки по діагоналі, по тих самих темних клітинках, пам'ятаєте? І по-третє, один хід – одна клітинка. Крок за кроком до перемоги.
А ось тут, власне, і починається найцікавіше. Атака, або, як кажуть, бій. Як це працює? Уявіть, шашка суперника стоїть на сусідній клітинці по діагоналі, а клітинка одразу за нею вільна. Це ваш шанс. Ви просто перестрибуєте через неї. І тут, увага, ключовий момент. Ходити можна тільки вперед, а от бити можна і вперед, і назад. Ну а побиту шашку, звісно, знімаємо з дошки. Вона вибула з гри.
А тепер слухайте уважно, бо це головний закон шашок, який, власне, і робить гру такою напруженою. Бити – це не просто ваш вибір, це ваш обов'язок. Якщо у вас є можливість побити шашку суперника, ви не можете зробити жодного іншого ходу. Ви зобов'язані бити. Це правило створює неймовірні тактичні пастки і комбінації. Його не можна ігнорувати. Ну, як у будь-якій армії, кожен солдат мріє про підвищення. І в шашках ця мрія цілком реальна. Треба лише прорватися в тил ворога.
І ось він, цей момент тріумфу. Ваша скромна шашка, яка пройшла через усе поле бою, добирається до останньої горизонталі і перетворюється на суперзброю. Вона стає дамкою. І повірте, це повністю змінює розклад сил.
Просто подивіться, яка між ними прірва. Простий солдат – це піхота, він іде крок за кроком. А дамка – це елітний спецназ, справжній снайпер на дошці. Вона літає по діагоналях в будь-якому напрямку, і вперед, і назад, на будь-яку кількість вільних клітинок. Це хижак, який може змінити хід гри одним рухом.
Окей, ми знаємо наших бійців, знаємо, як вони атакують і як стають сильнішими. Але яка ж кінцева мета? Як зрозуміти, що ти переміг? Є два варіанти. Перший шлях – це, так би мовити, шлях тотального домінування. Ви просто знищуєте всі шашки суперника, до останньої. А от другий, він значно хитріший. Це шлях стратега. Ви заганяєте суперника в пастку, коли всі його шашки заблоковані, і він просто не може зробити жодного ходу за правилами. Це такий собі тактичний мат.
Отже, правила наче прості. Ходи, бий, ставай дамкою. Але чому ця гра не втрачає популярності вже сотні років? В чому її секрет?
Так, в чому ж магія цих чорно-білих кружечків на дошці?
А ось і відповідь. Шашки вчать перемагати не грубою силою, а розумом, хитрістю, передбаченням. Це гра про те, як змусити суперника зробити помилку, як побачити комбінацію там, де її ніхто не бачить. Один єдиний тихий, непомітний хід може стати початком кінця для вашого опонента. От у цьому вся краса.
Що ж, теорію ми засвоїли. Тепер найголовніше – практика.
Тому не відкладайте, знайдіть дошку, друга або просто завантажте додаток на телефон. Найкращий спосіб зрозуміти гру – це почати грати, час здобути свою першу перемогу. Вперед!